Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж. Розглянемо ось такий будиночок загальною площею п'ятдесят квадратних метрів. Підключені житлові комунікації і зручності. Газ, електрику, заведено централізовану воду і каналізацію в будинок. Всередині три кімнати, суміжний санвузол і кухня. Опалення індивідуальне газове. На подвір'ї гараж, літня кухня, сарай, погріб. Також на території ділянки є город і садок з фруктовими деревами. Загальна площа ділянки десять соток. Вартість дому десять тисяч доларів, продаж будинків від власників, без комісій. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Знаходиться дім в місті Гребінка Полтавської області. В місті є районна міська лікарня, школа, дитячий садок, аптеки, продуктові магазини, супермаркети, відділення пошти та інше. В огляді будинок вартістю дванадцять з половиною тисяч доларів. Загальна площа вісімдесят п'ять квадратних метрів, всередині чотири кімнати. Із комунікації електрика та газ, опалення індивідуальне газове. Дім побудований з цегли. На території ділянки є господарчі приміщення, город і садок. Загальна площа ділянки двадцять три сотки. Знаходиться дім в селищі Велика Круча Полтавської області. В селищі є школа, кафе, відділення пошти, готель, продуктові магазини та інше. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.